Вітаю, я Анна Мачула, керівник рекламного агентства зовнішньої реклами AIM Group. Зовнішня реклама в Україні змінюється. Якщо раніше вона асоціювалася з комерційними брендами, то сьогодні на вулицях наших міст усе частіше з'являються соціальні ініціативи, які несуть сенс. Ми успішно реалізували проект зовнішньої реклами фотовиставки «Відвага нації», присвяченої українцям, які загинули, просто намагаючись жити або захищати свою країну. Для нас це більше, ніж реклама, це про пам'ять і вдячність. В Києві ми реалізували проєкт «Урбан Діалог», кампанію, мета якої звернути увагу містян на проблеми міського простору та залучити людей до архітектурно-урбаністичного діалогу. Це не просто реклама, це можливість зробити місто кращим через комунікацію. Для AIM Group честь бути частиною таких проєктів, бо зовнішня реклама – це не лише про бізнес, це про суспільство, про цінності і про силу, яка об'єднує людей.